За допомогою геобіології також можна робити, в принципі, дуже прості речі. Наприклад, у вашому садочку, на великій ділянці землі, якщо у вас, наприклад, там сільськогосподарські якісь угіддя є, не тільки визначати, там, де знаходиться вода, чи позитивні, негативні геопатогенні зони, а, наприклад, де найкраще посадити дерево, як його орієнтувати згідно півночі, адже у кожного дерева, наприклад, є свій напрямок, <laughs> шукаю, як це перекласти українською, свій північ, коли дерево пробивається на поверхню, у нього є його північ від народження. І от треба оцей знайти орієнтацію від народження дерева, його північ власну, підлаштувати під північ ту, яка знаходиться, ну, наша, та? Тобто, щоб воно північ на північ дивилося. І тоді дерево, наприклад, буде рости краще. А якщо на цій сільськогосподарській землі, наприклад, є ще місце там, де є позитивний вортекс, такий вихор, там, де енергія циркулює дуже-дуже швидко, високо та ще й веде вверх, це дерево буде рости просто надзвичайно, буде здорове, буде жити дуже довго, буде давати прекрасні плоди. Цю сферу діяльності використовують, наприклад, також винороби. Вони, от якщо ви звернули увагу, в деяких, ну, принаймні французьких винах є там біодинамічна, не ферма, як це назвати, <laughs> виноробник, <laughs> домен. Ну, у нас кажуть, це домен, я не знаю, як це сказати по-українськи, напишіть мені, якщо ви знаєте. Коротше, виноробник, хай буде так, загальний, є біодинамічний. Тобто ці люди спеціально шукають оці явища або роблять так, щоб ці явища притягнути. І на оцих точках, де ці явища є, на землі, під землею, над землею, ставлять, наприклад, бочки з вином, щоб воно швидше загравало, і їм не треба було там додавати якісь певних хімічних штук і тому подібне. І воно і називається там біодинамічне, біоенергетичне і тому подібне. Також, ну, так, це застосування геобіології таке більш практичне для культур, для вирощування, для лікування, для лікування дерев та взагалі всього живого. Там дуже багато. Просто яка штука, що в залежності від геобіолога методи можуть бути різними. У когось вони більш такі фізичні, наприклад, додавання якоїсь там добавки в землю, звичайно, не хімічної, а природньої, щоб там покращити здоров'я дерева. А в когось ці практики будуть більш енергетичними. Звернутися, наприклад, там до духа дерева, зробити йому необхідний енергетичний сеанс <laughs> і співпрацювати з ним, там запросити на певних дева, тобто духів, які допоможуть зробити йому певні енергетичні чистки і допоможуть бути здоровим і щасливим. А є, і це найкращі геобіологи, які поєднують і фізичне, і енергетичне. І ось такі геобіологи дуже велика насправді рідкість. Але це дуже класно, адже вони поєднують фізичний матеріальний план і енергетичний план, і зазвичай воно діє дуже класно. Вони можуть відновити дерева, які, наприклад, вже помирають, і, здавалось би, треба було б йому вже. Ні. За рік відновлюється. Звичайно, ви не бачите результату ось прям так, та дерево не може так просто хоп, і зазеленіло, і все дуже прекрасно. Там, наприклад, потрібен цілий рік, але за рік дерево повністю відроджується. І настільки гарно там все росте, що його ще треба обрізати. Але знову ж таки, геобіолог до всього живого, до всіх живих явищ і істот з дуже великою повагою відноситься. Тобто дерево, якщо його треба там зрізати чи підрізати, це не просто так захотів, пішов і підрізав, бо гілка мені заважає, чи світло там закриває, темненько мені стало в хаті. Дерево попереджають зарані, дивляться, коли, щоб в нього відійшли всі його соки. Та домовляються з тими девами, духами природи, які там живуть. Іноді на дереві можуть жити, наприклад, там ельфи, то з ними також домовляються, та? Що і дерево дало свою згоду, і, наприклад, ці духи земні, і інші плани, та попереджають, дивляться, щоб правильний був і сезон, і якщо дереву потрібна там допомога, наприклад, там зрізали дуже велику гілку, то накладають енергетичний пластир. <laughs> Енергетичний пластир, так, щоб воно там швидше заживало. А на фізичному рівні можуть чимось там помазати природнім для того, щоб там легше на саме матеріальному плані заживало. І ось таке поєднання двох світів, матеріального проявленого і енергетичного невидимого, дуже добре працює, дає надзвичайні результати. Люди, які з цим стикаються, в цьому живуть, вони без цього вже навіть і не можуть, адже Ти відчуваєш оце все єднання з оцим всім живим і взаємний вплив. Все одне на одне діє. Твоя діяльність, життєдіяльність того дерева, все, що під ним, все, що над ним, оцей ефір, в якому ви живете, атмосфера, все, що ви дихаєте, те, що дерево там забирає ваш вуглекислий газ і дає вам прекрасний кисень, там, очищений і тому подібне. Ви живете в просторі одне одного, у вас весь час є енергообмін, ви на одне одного впливаєте і на все, що навколо вас, і ваші думки, і ваші емоції, ваші наміри. Все пов'язано з кожною живою істотою, видимою і невидимою, на всіх планах, у всіх вимірах і на всіх лініях часу. Кожної секундочки просто тим, що ви тут сидите і щось там думаєте, кажете, говорите, емануєте від себе, та ви промінюєте цей і емоційний стан, і ментальний план, і оці вібрації, що виходять з вашого рота. Все, все, все взаємопов'язано, все створює щось, нові якісь зв'язки і явища, причинно-наслідкові зв'язки, так? От що ви сказали, те <laughs> вам і повернулося. Те, що ви випромінюєте, те вам і повернулося. Що посієш, то і пожнеш. Закон карми. Та? Це все одне. Все одне, це все про те саме, просто, можливо, трошки різними термінами. Бачу, що дуже коротко не вийде. <laughs> Хотілося дуже глобально, але зрозуміло. От, лекцію не хочеться робити там те, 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 те. Хочеться ось так от просто, та, як ніби ми зустрілися як сусіди десь на вулиці і просто побалакали про певне явище, про певну діяльність чи сферу діяльності. Хочеться зрозуміти, чи ви зрозуміли, що таке геобіологія і чим займається геобіолог. Повернемося трошки до історії, так? Тобто все починалося з цього лозоходства, пошуків, потім вони побачили, що кожне явище має певний вплив на все живе, і вони почали досліджувати ці явища. Найбільші дослідження якраз відбувалися в священних різних місцях, в місцях сили, наприклад, в дольменах, та? Там, де розташовані різні мегаліти, там, де проводилися різні культи. Дуже часто вчені, ці дослідники, помітили, що на одному й тому самому місці протягом, наприклад, там 6 тисяч років весь час відбуваються якісь служіння. От зараз, наприклад, там церква стояла, до цього було там капище друїдів чи дольмен якийсь, до дольмена було там ще щось. Але весь час чомусь на оцьому місці відбуваються якісь, наприклад, ритуальні служіння, чи вони відчувають, що там якісь енергії. І вони почали досліджувати саме вплив оцих священних місць, чому ці священні місця називаються священними, що там такого відбувається, які там явища відбуваються, що роблять ці місця священними, чому в певних місцях відбуваються дива, якісь зцілення, наприклад, та, чи людина не могла, наприклад, завагітніти, жінка, і тут хопа, пішла помолилася, водички попила, вмилася і завагітніла. Вони почали вивчати оце все більш досконально. Так як це трошки такий план не зовсім вже фізичний, а вже більш енергетичний, то вони почали, звичайно, використовувати, наприклад, радіестезію більше, так? Більше свої відчуття, сприйняття, і інформація потихеньку почала відкриватися і складатися в загальну картину. Між собою вони вже почали порівнювати і побачили, що вони відчувають, бачать і знаходять одні ті самі явища. І вони, ті, хто знайшов якби перший, <laughs> чи більш глибше відкрив певне явище, іменем тої людини, того дослідника, це явище зазвичай і називається. Є такі явища, які геть всім відомі, але тоді їх просто називають якимись загальними термінами без фамілії певного дослідника. І от, наприклад, дуже відоме явище, яке називається Ley Lines. Його відкрив англійський дослідник. Він помітив, що є така сакральна лінія по землі. Він взяв карту і він помітив, що всі місця, от, наприклад, в Європі, там Англія, Італія, Франція, інші країни, от якщо провести, з'єднати лінією великі і невеликі місця служіння Архангелу Михаїлу, а ще є Ley Lines от Михаїла, святого Михаїла, Архангела, а є Марії. Якщо провести лінію по оцим всім церквам від країни до країни, то вийде така рівнесенька лінія. Вона чомусь з'єднує всі ці місця. Хоча, наприклад, там французи з англічанами не домовлялися робити церкву там, Святої Марії чи Архангелу Михаїла, називати її там геть зовсім однаково і будувати ще й на одній лінії.
Він був дуже сильно здивований. Він почав вивчати ці явища, і виявилося, що певні отакі священні місця, по-перше, знаходяться в певних місцях, не в простих. Більше того, ці місця розташовані, їх можна отак от просто об'єднати рівнесенькою лінією. Тобто вони якби притягують якийсь, там певний культ. І є там присутність, еманація того, кому служать. Тобто Архангел Михаїл дійсно присутній, його емоції, його еманації, вибачте, його ці випромінювання, енергетика дійсно присутня в цих місцях. І вона там дуже-дуже високі вібрації, надзвичайні, там і виміри такі, що нам порахувати дуже важко. З Марією також є лейлайнс, які присвячені Марії. Можна поєднати ці священні місця, і чомусь люди, не домовляючись між собою, саме на оцих лініях, саме в цих місцях, хоч і в різних країнах, по різним часовим рамкам, набудували в честь там певного там бога, чи культу, чи архангела, чи ще щось, священні будови, та? Чи там дольмени, місця сили, мегаліти і тому подібне. І так і почалося оцей і пошук, і дослідження всіх цих мереж і явищ. І дуже цікаве явище – це, звичайно, електромагнітні сітки нашої Землі. От найбільш відомий, напевно, яке завжди шукаю, це мережа Хартмана, її називають. Це звичайна сітка, от як квадратики, та? Такі так, так, так. Вона дуже пряма, тобто від півночі до півдня, від сходу до заходу. Просто такі лінії собі провели, от як в квадратик на листочку, та, ви пишете. Отак ця мережа по всій землі і проходить. Причому дистанція між лініями там 2-2,5 метри. Тобто кожні 2,5 метри ви знайдете лінію Хартмана, ця мережа проходить. Є інші мережі, Пейре, є мережа Ліпніка, є мережа Пальм, є мережа Дарда, Вісмана, Кюрі. Їх насправді дуже багато, та ще й виникають нові.
Є ті, що, от як Хартман, вона пряма електромагнітна сітка по всій планеті. І є ті, що діагональні сітки, і також між цими квадратиками, ромбіками відстань між цими лініями у кожної лінії своя. Більше того, вони є різного рівня, там перший, другий, третій рівень. Тобто, наприклад, лінія там першого рівня мережі Хартмана, вона, боже, як це сказати, має фрактальну основу. І оця дистанція, що я вам сказала, там 2-2,5 метра, це на першому рівні. А, наприклад, на другому рівні там вона вже стає більш ширшою, на третьому рівні ще ширшою. Тобто діаметр, відстань, розміри, товщина, довжина, глибина, це все змінюється. Що означає ця мережа? Це такі як стіни. Тобто, та ось, наприклад, ось у вас квадратик, так, чи є в мене ще якась ручка? Що мені взяти таке рівненьке? Ось, наприклад, іде така мережа, квадратик такий, електромагнітні. Вона, це енергетична стіна. Ось отут, наприклад, у вас енергетична стіна. Вони є вертикальні, є горизонтальні, є діагональні. А є ще різні вихри, димоходи, є певні явища, які переміщуються, як кульки такі, бульбашки, як медузи такі в енергетичному просторі, та океан енергетики. І ось ці сітки, вони самі по собі, коли вони перетинаються, створюють певну поляризацію. Деякі сітки мають поляризацію, там негативний плюсик чи мінусик, та? А коли вони ще одна на одну накладаються, в цих місцях перетину дуже часто відбуваються якраз геопатогенні зони. І більше того, вони не тільки впливають негативно на все живе, що знаходиться в оцій точці перетину, а і ще й притягують до себе інші негативні явища. І коли ці негативні явища накладаються одне на одне, ну тоді це стає така геопатогенна зона, що туди краще не просто носа не сувати, а швидко викликати як мінімум геобіолога, а може ще і екзорциста, і повно інших спеціалістів, бо там може відбуватися сила силенна незрозумілих явищ, навіть дуже сильно містичних. І не завжди позитивних, <laughs> як ви це вже зрозуміли.
Дуже важливо в цьому всьому це час перебування в цих місцях. Тобто, якщо ви там перебуваєте зовсім трошки, негативний вплив, ну, він мінімальний, нічого страшного немає. А от якщо ви живете на цьому місці, та ще ви там їсте, спите чи працюєте по декілька годин також і кожен день, це дуже сильно погано. І отут вже треба ці явища досліджувати, нейтралізувати, гармонізувати. Які є засоби у геобіолога? Знову ж таки, фізично, матеріальні, так, як я вам там казала, наприклад, рамки, маятники та антена Лешера, купа приладів по вимірюванню будь-яких частот, випромінювання, радіації, гамма цих випромінювань, хай буде, оцих електромагнітних хвиль негативних, які випромінюють там наші електроприбори. Та там є певні, як сказати, стандарти, та, що, наприклад, більше 50 Гц вся загальний вплив цих випромінювань електроприборів, наприклад, це вже чуть ли не смертельна доза для людини, цього не має бути. Тобто вони вимірюють абсолютно все, і наші прилади, тобто там щось матеріальне, і наше енергетичне, невидиме. В них є для цього цілий великий інструментарій, вони цим всім вміють користуватися. Тобто, коли геобіолог, до речі, я зараз, можливо, знайду хоч якусь фотографію, робить план вашого місця, він розташовує на цьому плані абсолютно всі ці явища, визначає всі ці патогенні зони і потім вже починає, о, будь ласка. Виглядає план геобіолога ось так. Тобто він малює, бачите, ось оці вся сітка, там Хартмана, Кюрі, інших. Обов'язково визначається, який рівень, яка полярність, який напрямок, яка товщина, яка довжина, яка глибина, всі перетини, точку перетина, та всі явища, які на цьому плані є. Давайте я вам зараз ще щось покажу. І потім він вже шукає, якому явищу як зарадити. Так, оце, наприклад, вортекс. Так, ось, наприклад, Катедральний собор, і в центрі біля алтаря знайшли там певний вихір космотелуричний. Це просто супер. Отже, там, де йде якийсь культ, більш такий священний, сакральний, він притягнув до себе певний вихор. Або навпаки, вихор вже там існував, і на цьому місці древні зрозуміли, що саме отам має бути культ. Ви знаєте, що взагалі всі ці священні місця, вони не просто так будуються на певних місцях, алтар розташовується не в простих місцях, крипти ці всі розташовуються не просто так. Там оці всі явища, якраз ті, що ми не бачимо, навіть про які ми не бачили, ні чули, нічого не знаємо, всі досліджуються і дуже-дуже-дуже давно. Їхній вплив всі-всі про це знають, можливо, іншими словами називають. Але це все відомо ще, не знаю, з яких часів. Просто зараз це дослідники намагаються дослідити якось більш конкретно, дати конкретні імена, винаходять певні оці інструменти, прилади, які можуть реально там щось виміряти і показати. Тобто вони переводять в площину науки, намагаються дослідити ці явища науково, логічно якось їх пояснити. Але проблема в тому, що всі ці явища якісь можуть залишатися віками на одному місці, але часто вони змінюють своє місце. Наприклад, ні з того, ні з сього поряд можуть побудувати якусь там електростанцію, і певні явища можуть зміститися туди, та більш того, позитивні можуть стати негативними. І тому подібне. І бачите, там вортекс, наприклад, він генерує енергію. А ще в нього також там є декілька рівнів. Там я просто не знаю, як надзвичайно велику кількість інформації, причому такої досить складної, пояснити дуже-дуже простими словами. Я дуже сильно намагаюся. Не знаю, чи в мене це виходить. Не дуже хочеться вас сильно грузити, але хочеться познайомитися з цією сферою діяльності, бо вона надзвичайно цікава. І там такі явища цікаві. Що хотілося принаймні, щоб люди хоча б чули, що таке є. А можливо, виявиться, що ви це все знаєте на якомусь глибинному підсвідомому рівні, і, можливо, з цим стикалися. От в моєму регіоні дуже багато геобіологів. І ті, що реально проходили там якесь навчання, і ті, що передається від діда-прадіда ще з спокон віку, та Передаються всі ці практики, і людина просто в цьому живе. І коли, от, наприклад, спілкуюся там з якимись людьми, звичайними, що живуть в селі, дуже легко розмова переходить до того, що як він лікує дерево, чи як там четверту дитину народжувала в себе вдома, як робили там сакральне місце, щоб дитину гарно в цьому світі зустріти. Якісь такі речі досить звичайні, природні, прості, про які в наших великих містах ми вже не те, що не говоримо, ми про них навіть не знаємо. Хто там питає в своєї квіточки обірвати тобі листочок чи ні, чи зрізати тобі суху квіточку. А вони питають. А вони питають, чи прийшов час тебе обрізати. А чи треба тобі там залатати ту ранку? Енергетично, а можливо фізично. А чи треба тобі додати там в землю щось, що, ну, звичайно, щось природнє, та? Тобто таке єднання з природою, от як, напевно, в нас було, можливо, у слов'ян, у різних шаманів, друїдів, тобто тих людей, які були поєднані якось з природою. Можливо, вам там знахар якийсь з вашої сім'ї передавав ці знання, можливо, ви з ними знайомі ближче і глибше. І на диво, оці знання, вони ще живуть, вони живі. Більше того, є люди, які займаються вивченням цих знань і намагаються їх пояснити більш-менш науково, намагаються з ними взаємодіяти, якось на них впливати. І оце є геобіолог. <laughs> Він поєднує в собі абсолютно все. І науковця, і енергетичного практика, і радіестезіста, і того, хто розбирається в феншуї, в ведах, в аюрведах, так, гармонізує себе, місце, в якому знаходиться, всі інструменти, якими він користується, всі явища, феномени вивчає, гармонізує, взаємодіє з ними, з усім живим, бо все пов'язано. Я собі тут понавиписувала, про що я вам хотіла сказати. Зараз перегляну мої нотатки, бо не хочеться <laughs> дуже затягувати. І подумаю, про що вам ще таке розказати, які назви вам ще дати, щоб ви могли, можливо, десь почитати, почути, дізнатися більше. А можливо, вам це вже щось говорить, і ви навіть мені напишете в коментарях, що ви про це думаєте, знаєте, можливо, на досвіді перевірили. Що ж, я роблю паузу і передивляюся, що саме я хотіла вам розказати, і, можливо, буде продовження.